Всіх вітаю! З вами Марія, і сьогодні будемо роздивлятись, чим порадує весна. Давайте дивитись. О, дійсно, порадує. Ну, бачите, оце все, оці всі плямки, які розлетілись, це більш про те, що будемо ховатися далі весною, на жаль. Так, але давайте все ж таки не про це, бо тут і приємні речі є. Я більш я хочу про приємне щось розповідати вам, ніж про отаке. Тож, якісь все ж таки сюрпризи та дарунки будуть весною, і на них більш звертайте увагу і зосереджуйтесь, бо якось треба ж себе витягувати і по настрою, і взагалі. Так, дивіться, що стосовно роботи. Тут для когось вдалий союз по роботі. Для когось навіть, от, може, помітили, Аліска так швидко стрибнула з одного місця на інше. То так і ви хтось швидко стрибнете, бо вам запропонують. От просто запропонують зайнятися чимось іншим, і ви просто зголоситесь схочете. Так, до когось, до вас дуже поспішатиме е, людина навесні, чоловіка мені показують, який якось так хоче з вами поспілкуватись. Хоче взагалі тут, ну, тут до особистих стосунків людина направлятиметься до вас. Так, далі, що стосовно ще роботи соціуму. Чиїсь залицяння бачу, як на роботі, або там десь виходите, ну, як, знаєте, у якихось своїх справах, але дивіться, так виглядає, що цей чоловік, от знаєте, як дійшло до нього. Довго десь там з вами спілкувався, щось там, ну, якісь справи мали спільні, там, робочі, там, будь-які. І як дійшло до нього, що взагалі-то ви ж йому подобаєтесь, <laughs> щось він дуже довго думав. Або, знаєте, навесні просто буде вже можливість Якось наблизитись до вас, чим зас- засмутить іншого чоловіка. Дуже так. Щось там у вас не один е, задивляється на вас, і якась така невеличка конкуренція буде. Так, ось тут. Ось тут зміни в колективі, але такі зміни, що, ну, якось так вони непогані для вас. Хоча, знаєте, для когось це як ви будете змінювати колектив, але скажу так, що за вами дуже сумуватиме один чоловік зі старого колективу. Людина, якій або ви допомагали по роботі, або просто разом з вами легше робилась якась робота. Ну, просто от відношення до вас було дуже-дуже таке гарне, приємне і не вистачатиме вас. Далі, чим порадує весна? Тут по роботі буде змога обійти якісь обмеження, і це буде радісно для вас. Угу. Зараз ось тут дивлюсь на жінку, дуже така зосереджена, дуже. Дивіться, тут якийсь чоловік до цієї жінки зі своєю промовою. І насправді, от чим порадує весна? Хтось як попередив, ну, цю жінку про е, наміри цього чоловіка. І вона його, от знаєте, обірве йому можливість навіть е, з питання до кінця сказати. Тут, тут про допомогу буде йти мова. Е, ну, я так розумію, що буде просити цю жінку про допомогу, але вона вже буде знати про його дійсно, знаєте, справжні, справжні відношення, про його справжні якісь там, що він там приховує, що він насправді хоче. Вона його зупинить, просто зупинить і не дасть можливості йому навіть договорити до кінця. Хтось тут за її спиною буде радіти, що вона так змогла, що вона за себе постояла.
Так, чим порадує весна? Ну, хвилювання якісь, от вони вже будуть для вас безпідставними, бо ви будете знати правду. Якась ситуація вам буде розкрита, і навіть, знаєте, от яким чином її можна змінити. Людина вам навіть і це розкаже. Там, як, знаєте, одне поняття на інше треба замінити буде, і вам, вам просто вже легше буде з цим працювати далі. Так. Так, по перспективах. А, тут, тут нове кохання для когось показане, дійсно. Тобто весна, дивіться, це не для всіх буде саме навесні. Для когось це просто от вами прийняте рішення, що так, я хочу нові відносини. І це, як то кажуть, Всесвіт почне під вас змінюватись і почне вам людину штовхати назустріч. Ось так показано. Тож для когось просто от весна як підготовка до нових відносин. Так, бо для когось ну, нову людину приведуть. І для когось це буде як навесні, ви вже будете починати з кимсь спілкуватися, але розвиток буде потім. А для когось це просто як от прийняте рішення, і під це ваше рішення буде, ну, будуть зміни. Чиєсь весілля бачу. Бачу, як наречений несе наречену на руках. Фата така гарна у нареченої, якась така, як з мереживом.
І хтось вітає їх, ну, бачу, чиєсь весілля бачу. Дівчата, дівчата, хлопці. Для когось з вас це ваше особисте весілля, для когось ваших дітей, наприклад, для когось друзів. Ну, то, тобто тут дивіться, тут ви різні, і у вас воно по-різному буде. <coughs> Перепрошую, так, ось тут. Тут показані чиїсь стосунки, вони як до зближення будуть йти, трошки будуть змінюватись, але не в погано. Тут чоловік буде більше до вас приділяти уваги. Так, чим порадує весна? Хтось на роботу виходить весною. Тут так показано, що як три співбесіди пройдете і потім виходите. Це може бути на одне місце три співбесіди, а може бути і просто от як ну, три різних співбесіди на різних робочих місцях. Так, далі. Ось тут показано для жінки як можливість пустити корні поряд з певним чоловіком. І щось вона як боїться прийняти це рішення. Тут буде така розмова. Цей чоловік як готує платформу для того, щоб прийняти цю жінку в свою, ну, наприклад, там, в свою оселю. А от у неї якісь вагання, вона не дуже впевнена в тому, чи дійсно вона хоче, ну, так вже зближатись, чи вона ще не готова до такого зближення. Для когось ось так. Так, далі. Рідні, друзі, сусіди. Ось тут дуже щасливого бачу чоловіка, вдача якась у нього буде навесні. Щось, знаєте, от як М. Ось тут цікаво, знаєте, чому він так радіє? Він е, це як спостерігає за е, якоюсь парою, е, в якій чоловік наздоганяє жінку, а жінка весь час намагається втікти. І от йому ця історія дуже подобається. Це або він за кимсь спостерігає, або йому просто подобається, от, ну, що така цікава йому жінка <laughs> трапилась на дорозі, що він не може ніяк її, так, знаєте, схопити, як, ну, от, цікаво йому побігати за нею. Так, зустріч, зустріч така, що поверне людину. Ну, наприклад, щось там собі намріяв, намріяла, щось вже якісь рішення приймаються, але зустріч з людиною і розмова з людиною, і, і все ж таки, от знаєте, стає зрозуміло, що ще зарано робити ті кроки, які вже людина намагається робити, що щось там треба трошечки так не поспішати. Так, дорога в когось намічається, така доволі далека дорога, може навіть і за кордон. Це для когось з вас привід для радості буде. Але ви радієте, бо ви їдете, а якийсь чоловік сумує, бо буде чекати вас, поки ви повернетесь. Угу. Так. Ось тут трошки засмучена жінка, але, знаєте, заклопотана більш. Як багато в неї справ всіляких, і дещо треба змінити. От як, наприклад, вдома щось там намагається змінити. Не виглядає так, що в стосунках, але Показаний чоловік поряд з нею, здебільшого по телефонних розмовах спілкуються, але щось він, знаєте, як зосереджений на тому, що вона весь час якась така, дуже така зосереджена на чимсь і дуже така мовчазна. От йому це трошки страхів додає, бо про що вона там думає, що вона там собі вже планує. Якісь такі трошки страхи, що раптом вона не на його користь щось планує. Хвилюваннями своїми буде ділитись з якимсь чи друг, чи родич його, а той дуже радітиме, що не все так добре в нього в стосунках, тож хай би звернув би увагу на свого друга або родича. Так. Хтось з вас або ви ставите захист на чоловіка, або це родовий захист іде на чоловіка. Хоча, може, для когось з вас і так, і так. Це йому десь поїхати треба і так от просити. Угу. Але є на ньому родова, родовий захист, є. І доволі сильний род. І як не треба буде десь його там пустити, його зупинять. Так. Ну, когось грошима, грошовими питаннями буде радувати е, весна, бо роботи побільшає, але ж вона і буде сплачуватись гарно. Ось так. І це більш для когось з вас, як чоловіча робота, ну, для чоловіка робота. А ви, звісно, якщо жінка слухає, то і вам приємно ж буде, і ви будете радіти за нього.
Для когось це, я так розумію, що це не дуже так про радість насправді, але не можу не сказати, бо це ж показано. Так, дивіться, показана мені жінка, яка така, знаєте, от багато, багато роздумів має. Дуже гарна, дуже симпатична жінка. І роздумів про стосунки. Бо геть не розуміє, що тут робити далі в цих стосунках. Дайте собі час. От просто дайте собі час, і людина вам трошки більше себе розкриє, і далі ви вже будете приймати якісь рішення. Бо в такому стані, як зараз у вас, не треба, не поспішайте. Так, ось тут зміни, кардинальні якісь зміни, які вам допоможе зробити, як підкаже, роз'яснить, як, ну, що як робити. Чоловік якийсь, як вчителювати буде вас, що вам і як робити. Для когось це більш роботи стосовно, але і, ну, трошки і про ваше особисте життя теж. шістдесят чотири тут є цифра, сорок шість, п'ятдесят чотири, сорок п'ять. Взагалі-то шість, чотири і п'ять – це цифри, які от мають вплив на цю ситуацію. Це можуть бути четвертий, п'ятий місяць, наприклад, але тоді і шостий місяць теж сюди за компанію йде, хоч він і не весняний, але ж нічого. Як підказують, то треба ж озвучити вам і таке. І для когось це як підготовка для весілля у ці місяці. Все ж таки. Так, ще сюди літери І, Р, літера Г, С, угу. Літера У. От для таких людей. Так, що тут ще?
Тут запитання береться людина і хоч і довго, але вирішить. Таку крапку, знаєте, як підкреслить, поставить. Не просто крапка, а от іще й як підкреслить, що ось воно зроблене. Угу. Ну і все. На цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарного настрою. Побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!